Увага, знімаючи черговий сюжет для вас, наші сніданківці випадково натрапили на шокуючу сенсацію. Пройти повз таке вони просто не могли. Але щоб зафільмувати це, їм довелося ризикувати життям. Дивимося, як все це було.
Ще зранку, нічого не підозрюючи, сніданок знімав свій черговий сюжет. У зимовому парку холодно, але красиво. Є просто маса способів підняти собі ранковий настрій. Як варіант, можна просто прогулятися у зимовому парку. Що це? Спізніла новорічна петарда? Та ні, схоже, все серйозніше. Придивіться, вони, здається, озброєні. Так, ще один постріл. Але що вони збираються робити? Бодь, піди там поближче трошки. Тільки обережно, я, я прошу тебе обережніше. Тож, причаївшись, спостерігаємо. Отже, що ми маємо? Троє хлопців із пістолетами. Вони сваряться, але не б'ються. Ніби дуель? А ну ж подивимося ближче. Нічого собі, знайомі обличчя. Та це ж Дантес і Олійник поруч. А хто з ними? Шуров? Нісенітниця якась. Хлопці, що не поділили? Місце на сцені чи корпоратив? А може, це репетиція нового кліпу? Хай там як, але підійти ми не ризикнули, аби таки показати усе вам.
Ну, справа, я думаю, ми невдовзі з'ясуємо, що ж це було. А до речі, саме цього дня на Чорній річці була реальна, дуже відома усім дуель між реальним Дантесом та Олександром Пушкіним. Як все закінчилося, ви пам'ятаєте.